І вона мені дає двісті гривень, ну так купюру дає, і каже, заплатиш при моїй мамі в таксі. Типа це ти заплатив. Що це таке? Ну, я б...
Ну, вона, вона розуміючи, яка в неї мама, стереотипна, але це з її сторони це хороший жест був дуже.
Да, согласен.
Це хуйня.
Ну, дивись, диви, ні, ні, зачекай. А, ну, согласен.
Дивись, вона знає свою маму просто, вона знала, що ма- мамі скільки років, я вже її ніяк не зміню. Скільки вона там не буде їй розказувати історій, що це не найголовніше, зате він смішний іноді буває. І він, в принципі, симпатичний. Типу, не зважаючи на це, вона, вона не змінить її думку вже ніяк, і вона розуміла, що єдине, як вона може, типу, тебе підняти в очах у мами, це такими банальними методами.
Мене, в принципі, вибісило, що мені треба підійматися, поняли, типа?
Що значить підійматися?
Ну, підніматися в її очах, що я, типа, заробляю двісті гривень на таксі.
Дивись, дивись, дивись. Існує переконання, що якщо ти хочеш прям сильно подобатися дівчині, то ти мусиш бути класним в очах її мами і кращої подружки. Дівчата, підтвердіть це, будь ласка. Ну, не сильно багато, да, підтримки? Якщо, грубо кажучи, уявімо собі, у мене з'явилася дівчина. Я хочу, щоб моя мама краще спала. Я скажу їй, Лера, наприклад, будь ласка, не кажи, що Бога не існує. Моя дівчина через одну рюмку. Ні, ну, по факту я попрошу її так не казати, щоб моїй мамі було легше жити. От і все. Ну, типу, мені здається, що це був такий захід.
Ні, ні.
Знаєш, що мені, знаєш, знаєте, що мені колишня сказала, коли я вперше їхав знайомитись з її батьками і з бабусею? Не кажи, що ти працюєш в Макдональдсі. Придумай, що ти в іншому місці працюєш.
В ресторані.
Ми уникали цю тему максимально.
Да, в ресторані, да. Там джі пі ес є в цих штуках, це солідний ресторан. Не казати, це не те ж саме, що просити щось зробити хибно.
Ну да, да.
Поняли, про що я? Я easy міг би там умовно не казати, там, типа, скільки я заробляю, або там не сказати, що я займаюся стендапом, хуй з ним. Але ціленаправленно просити мене прям платити її грошима, видаючи це за мої гроші. Ну, окей, це елементарно навіть по его, типу, твоєму б'є. Ну, я просто не хочу, типа, цього робити. Ну, коротше, мені це, це дуже сильно.
Та треба було розслабитись, спробувати домовитись дешевше, ще й собі здачу забрати. Що ти паришся взагалі?
Да.